Засновано на реальних подіях. Я звичайна сільська дівчина. Вчуся, щоправда, в місті, але щоліта приїжджаю до себе в село побачитись з батьками. Якось уночі зі мною трапилася абсолютно незрозуміла і жахлива історія. Я досі не можу збагнути, що тоді сталося. Почну з невеликої передісторії. У нашому селі, як і в будь-якому іншому, ходять різні байки. У когось лісовики лазять, десь чорти, ще в когось відьми. Загалом містична всяка потвора. А в нас своя історія. Ця істота називається Мирка. Коли вона пересувається, видає звуки, схожі на це слово «мирка». Вперше я почула про неї від бабусі. Говорила вона мені наступне: не знає ніхто, звідки мирга приходить. Коли з лісу вилізе, коли в полі хтось побачить, як вона худобу домашню тягне. Одного разу взагалі в колодязі сиділа. До речі, про це. Грали якось під вечір хлопчаки біля колодязя. Чи то каміння туди кидали, чи то ще щось. Батьки зазвичай далеко дітей не відпускають гуляти, але тут пощастило. Колодязь біля будинку був. Загалом один хлопчик не повернувся після цих гулянь, а інші діти сказали, що його мирга в колодязь потягла. Я не повірила, звичайно. Не вірю я в усю цю містичну нісенітницю, якщо чесно. Точніше, не вірила, доки сама цю потвору не побачила. Мені було 18 років. Я приїхала якраз з навчання до себе в село. Коли прибула, завалилася втомлена відразу спати. Навіть не поїла з дороги. Зайшла до кімнати і широко розчинила вікно. Духота була жахлива. І вляглася спати. Тоді було десь 5 годин вечора, а прокинулась я вже вночі. Мене розбудив якийсь звук у кімнаті, ніби хтось гарчав собі під ніс. Я спросоння навіть не збагнула, що відбувається. Прокидаюсь і